Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті і милість Його повік саме в твоєму житті. Тому переживай Господню доброту, переживай милість Божу, переживай благословіння Господнє, яке збагачує і смутку свого не приносить. Амінь. Не приносить. Тому ти благословенна людина. Зачитую текст. Поводьтеся з іншими так, це Євангелія від Матвія, 7 розділ, 12 вірш. Поводьтеся з іншими так, як ви б хотіли, щоб інші поводились з вами. У цьому є розуміння закону Мойсеєвого і вчення пророків. Щоб ми любили Бога, любили один одного і любили інших як самого себе. І ось, друзі, ми читаємо тут, що як ми бажаємо або як ми хочемо, щоб до нас відносились люди, або як з нами вчиняли люди, так і ми повинні вчиняти з людьми. Ну, наприклад, якщо я хотів би, коли я хворію, щоб мене підтримували хтось, молився, або хтось фінансово підтримав, або хтось провідав в лікарні, або хтось купив, наприклад, якісь там фрукти, приїхав, обняв. Якщо я бажаю, якщо я хочу, якщо я мрію, щоб такі були в мене відносини, то я повинен бути таким. Я повинен когось відвідати, обняти, помолитись, поїхати в лікарню, в когось посіяти, комусь подзвонити. Якщо я хочу, щоб мене прощали люди, то я і сам повинен прощати інших. Якщо я хочу, щоб мені допомагали люди, наприклад, в мене є виклики в церкві, в мене є служіння, і я хотів би, щоб хтось був поруч зі мною і допомагав мені, то як я хочу, щоб зі мною поводились, або як я бажаю, щоб зі мною вчиняли, або як я бажаю бачити в своєму житті, то я повинен точно так же служити іншим, бути поруч з кимось, підтримувати когось, бути вірною людиною, яка на збудування і на благословіння. Якщо я хочу, щоб мене шанували, мені треба самому шанувати. І ось в контексті оцієї історії вчення Ісуса на горі, Нагорна проповідь, поводьтеся з іншими так, як ви хотіли б, щоб з вами поводились люди, або робіть і вчиняйте так, як ви хотіли б, щоб вчиняли і з вами. Я хотів би згадати одну історію однієї родини. Був чоловік, дружина і син. І з ними жив дідусь, чоловіка батька. І дідусь, він вже був у віці, йому вже було там 90 з лишнім, з гаком років. І він, знаєте, як люди похилого віку, десь там бере ту тарілку, вона там виливається трошки, забруднився сам, треба прати, десь пол забруднив, десь щось пролив, десь щось впало, десь щось зробив. Ну, так, що сміття, бруд, десь запах і все інше. І оцей син, він, бачачи, що всіх це напружує дуже сильно, він приймає рішення, бере з сином санки і вивозить свого батька. Вивозить свого батька в ліс, тому що батько говорить: я вже бачу, як ти втомився, мені вже прийшла пора помирати, ви мучаєтесь, я мучаюсь, завези мене в ліс і залишиш мене, щоб я там помер і все інше. Щоб вже не ви не мучились, не я не мучився. І цей син бере цього свого батька, з ним іде онук, з дідусем, і везе він його в ліс, щоб там його залишити, щоб він там, замерз би і все. І ось коли вони йдуть, його син, онук, син його, говорить: тат, ти обов'язково з ліса потім забери оці санки. А тато його питає, навіщо їх потім забирати? Він говорить, що через якийсь час я точно так же ж тебе завезу, мені санки знадобляться. Отак все в нашому житті, друзі. Ми будемо сіяти те, що ми пожали. Ми будемо бачити, як щось ми проходили, тому що ми так вчиняли проти інших людей, ми так засіяли, ми так вчиняли, ми так виконували. Тому, друзі, до чого я прикликаю після цієї сумної історії: поводьтеся і вчиняйте один до одного з любов'ю, з пошаною, смиренним, з таким, знаєте, як лагідним серцем. І ви це все будете переживати і в своєму житті. Підтримуйте один одного, благословляйте, сійте, моліться, просто будьте поруч один з одним. Будьте, коли в біді хтось, будьте, коли є проблема якась, коли є якась потреба. Будьте як ангел в чимось житті. І ви побачите, як ангели будуть і в вашому житті, як люди, як ангели будуть приходити і в ваше життя. Тому, друзі, люблю вас і благословляю. Амінь.